Головне на ранок тринадцятого червня. Ізраїль у ніч на п'ятницю здійснив серію авіаударів по території Ірану, вивівши тривале протистояння між двома країнами на рівень повномасштабної війни. Ціллю стали об'єкти, пов'язані з ядерною програмою Тегерана. Відомо, що внаслідок атаки є загиблі. Верховний лідер Ірану Аятола Хаменей пообіцяв помститися, а Ізраїль оголосив надзвичайний стан через загрозу ударів з боку Ірану. Сполучені Штати не брали участь у операції, але попередили про неї своїх союзників. У ніч на тринадцяте червня в тимчасово окупованому Криму прогреміли численні вибухи, зокрема в Сімферополі, Севастополі, Євпаторії та інших містах. Місцеві повідомляють про атаку безпілотників. Вибухи були чутні також у районах Мар'їно та Перевальне, де, ймовірно, знову атакували склади з боєприпасами, що належать російським військовим. Президент України Володимир Зеленський заявив, що українські війська потроху відштовхують окупантів на Сумщині. Також за минулу добу на фронті відбулося двісті дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав сімдесят вісім авіаударів, здійснив понад п'ять тисяч двісті артобстрілів та випустив три тисячі дронів камікадзе. Українські війська відбили численні атаки по всіх напрямках, знищивши тисячу двісті двадцять окупантів, техніку та артилерію ворога. На Івано-Франківщині сто тридцять три мільйонери офіційно задекларували доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Найбільшу суму серед них вказав житель Косівського району – майже шістсот тридцять один мільйон гривень. Загальна сума доходів склала майже один і три мільярда гривень. Загалом цього року сім тисяч сто дванадцять жителів Івано-Франківщини подали декларації про доходи, задекларувавши понад три мільярди гривень.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.